Сьогодні ми відкриваємо виставку Віктора Сидоренка. Це фінальний акорд великого проєкту Віктора, який присвячений 25-річчю його героя. Героя, якого ми бачимо майже на всіх його роботах. Проєкт носить символічну назву «Нульовий рік». Нульовий рік – рік початку, початку, можливо, нового життя, можливо, нової ери, коли людина стає вже не в центрі Всесвіту, коли людина досліджує себе і задає питання, а що буде в майбутньому, як вона перетвориться, як зможе інтегруватися і взаємодіяти з новим світом, з новим світом технологій.
Якщо звернути увагу в першому залі, то там навіть якісь уже такі нібито прояви того, що людство десь, так сказати, доходить до якоїсь межі, там видно навіть фігури, які вже починають сповзати, оплавлятися. І крім того, практично в цих усіх роботах, в тому числі і в відео, присутній такий чорний круг, це може сприйматися як чорне сонце, це може сприйматися як перехід. Скоріше всього, для мене це перехід в якийсь інший, в інші світи, мається на увазі технологічні, гуманітарні, так сказати, екологічні, які повинні настати кінець кінцем, якщо людство над цим задумається.
Ця виставка буде тримати до середини лютого в Центрі сучасного мистецтва М17. Слідкуйте за новинами і чекаємо вас у нашому просторі.